Маша і мило. У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила, Маша з милом не дружила.
Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити.
Бабця онучечку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий но чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти, гратись стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти.
Ні.
Сказала Маша сміло.
Не боюсь тепер я мила, хоч воно й кусюче трішки, мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути, мити руки, коли брудні, і в свята, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли сходили, руки добре вимий з милом, чисті, щоб були завжди. Пам'ятай про це і ти.